У суботу лопату, віник і за роботу. Такий девіз цими вихідними взяли за озброєння ужгородці. Загальноміський суботник зібрав небайдужих, яких виявилося чимало. Люди підмітають тротуари, збирають сміття. Такого масового прибирання давно не було в місті.
Суботник розпочався ще вчора в Ужгороді. Вчора працівники виконавчих структур прибирали такі громадські місця. Сьогодні під'єдналися інші установи та організації, і приватні, і державні.
Капушанська, Заньковецької, парк Боздошський – робота кипить. Гілля, сміття, весь бруд в мішки і на звалище. А от на проспекті Свободи не тільки стало чистіше, активісти об'єднання «Жінки Закарпаття» вирішили ще й прикрасити вулицю новими клумбами. Висадили три з половиною тисячі тюльпанів. Задумали клумби так, аби квіти на них цвіли, змінюючись аж до осені. Зараз милуватимуть оку тюльпани, потім сульфінії. Краєчки клумби оформили чорнобривцями. Прибирання кипить не тільки на центральних вулицях. У всеозброєнні прийшли любителі чистоти в мікрорайон Шахта. Представники громадських об'єднань «Щит» та молодіжна ініціатива «Ужгород» вирішили прибрати ліс.
Ми сьогодні не мусор прибираємо, а міняємо свою ментальність і свідомість, і свідомість громади у кращий бік. Бо якщо ми не будемо мусорити, не треба буде прибирати, і тоді ці всі питання відпадуть. Ми маємо просто достукатися до, до наших сердець, до наших друзів, побратимів. В принципі, хороша погода і добре, бо це об'єднує. В такий тяжкий час мають бути речі, які об'єднують. Навіть от такі прості елементарні, як збирання сміття.
Маленька шестирічна Ія каже, мріє, аби було чисто.
З бутилочки прибирали.
Що ще прибирали?
Ми все там прибирали.
Щоб, щоб було чистенько у нас, так?
Щоб було чистенько.
Кілька десятків мішків з пластиковими пляшками зібрали в лісі. Сміття вирішили посортувати.
Ми зробили це, ніби роз, ну, розбилися як на команди, двоє-троє людей, три мішка – це для загального такого сміття, різні там бумажки, упаковки, потім пластикові бутилки і скляні бутилки. От, зараз ми будемо розбирати, напевно, де що є. Щоб, ну, а наступного разу ми вже хочемо це вже більш організовано, щоб всі так робили, тому що тоді легше розібратися, де яке сміття.
Уже до вечора сміття прибрано, залишилось його вивезти. В місті вже встигли розчистити чотирнадцять стихійних сміттєзвалищ. До Великодня вивезуть з вулиць все сміття, обіцяє виконуючий обов'язки міського голови. Відтак звертається до ужгородців, аби вони телефонували до відповідних служб і повідомляли адреси, де теж є неприбрані стихійні сміттєзвалища.
Техніка в нас є, людський ресурс є, які це зроблять. Головне питання було це у паливі для автомобілів. Хай мешканці дають сигнали на аварійну службу мерії, дають інформацію про те, де ще є несанкціоновані сміттєзвалища, щоб ми до Пасхи максимально їх повивозили.